Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, залишивши синагогу, Ісус з Яковом та Йоанном прийшов додому Симона і Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як звечоріло, коли вже зайшло сонце, поприносили до нього всіх хворих і біснуватих. І все місто зібралося перед дверима. Тож він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не давав говорити, бо знали його. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним. Знайшли його і кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там проповідувати, адже на те я і прийшов». А він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Дорогі брати і сестри, ми сьогодні молимося в цій Божій службі за заступництвом святого Йосифа. І на початку ми чули цю антифону «О, це вірний і кмітливий управитель». Такий був святий Йосиф. І, власне, такі риси ми також сьогодні просимо, також вірності для себе. І можемо побачити, як Бог нам допомагав в цих днях. Те, що ми чули. Наприклад, зовсім недавно, в суботу, ми чули Євангелію, де учні були серед моря, мордувалися веслуванням, бо вітер був проти них. І близько четвертої сторожі ночі він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Євангеліє так розповідає, що Ісус бачив їх, побачивши їх, як вони мордувалися, і потім якби проходить і хоче їх минути.
Як це так? Чому так Господь себе веде? Тому що Він дійсно шанує нашу свободу, що Він не вдарається, якби не входить на силу, тільки очікує зі сторони людини, що людина запросить його, так як учні в Емаус. Залишися з нами, Господи, вже вечоріє. Зайди до нас, так як тут, в лодці, до лодки, зайди. Ісус проходить, якби чекає, хто запросить. І може дійсно пройти, да, мимо. Так як Авраам говорив, не обминай мене, Господи, зайди до мене. Да. Тому це щось прекрасне, да, що такий є Бог, що Він так нашу свободу шанує, як ніхто, що на силу не війде, як тільки людина його попросить. Да. І це щось, власне, прекрасне, коли ми можемо до нього так звертатися. Зайди, да. Прийди, Господи. Так закінчуються слова Біблії. Да. Прийди. І наступного дня, в неділю, коли ми святкували хрещення Господнє, то також Євангелія від Луки говорила, що Він молився і розкрилися небеса, і почув з неба: «Ти, син мій улюблений». Саме під час молитви, коли отримав хрещення, почув ці слова: «Ти улюблений». Да. Це щось, що також дало для Ісуса міць, якби проголошувати, да, зціляти. Ця зустріч, ця молитва, цей голос, ти улюблений. Да. І вчора ми також чули прекрасну молитву Анни, яка дуже страждала, яка, власне, від другої жінки Елкана, Пеніна, який осуджувала, сміялася над нею, що вона є бездітна. І вона, ми чули, в своїй журбі молилася до Господа і говорила: зглянься над горем, згадай мене, не забудь, да, твоєї рабині, і дай мені твоє хлоп'ятко. Я віддам його Господу. Да. І далі вона говорила: я бідна жінка, в смутку, ані вина, ані наливки я не пила. Я мою душу виливаю перед Господом. Да.
Тому що Елій думав, що вона п'яна. Да? Вона говорить, ні, я виливаю душу. Да? Тобто, як же прекрасна її постава. Можна сказати, хтось би до нас щось так сказав, то б ми зразу могли б на диби, да? Хто він такий, або хто вона така, як вона все таке може говорити. А вона покірно, да? Пояснює. Да? Прекрасна молитва жінки. Да? Я виливаю душу перед Господом. І сьогодні ми також чули в Євангелії прекрасну подію, де Господь зцілює тещу Симона, хворих, виганяє бісів і попрямував на пустинне місце. Да. Там молився. Да. Пустинне місце і молитва. Тобто можемо побачити, як ці дні минулі Господь якби говорив про це, да, нам. Це пустинне місце йде на пустинне місце. Да. Я вчора був біля хворої жінки, яка вмирає. Да. І вона майже все життя прожила на вулиці. Да. Але поєдналася з Богом, да, на кінець життя. І там також був чоловік, який їй допомагав, можна сказати, які разом жили на вулиці, да, Києва. І він плакав. Да. Я його запитав, а що тобі є найважче? Да? Якби, найважче, коли ти бачиш це все, коли ти це все переживаєш, що є найважче? Він каже, те, що я залишуся сам. Справді, що це не є легко, да? Якби бути сам, якби, один в полі не воїн. Да? Але Господь йде у пустинне місце, да? Щоб якби кожного з нас там зустріти, тому що пустиня – це смерть, так насправді. Там не будується палаців, там не якби проходиться через пустиню. І тому пустиня – це смерть. І Бог деяких якби допускає пустиню в їхньому житті, щоб, можна сказати, в найбільший досвід віри, щоб вони переконалися, що живуть Богом, що це Бог дає життя так насправді, не якісь речі чи особи, тільки щоб на пустині досвідчили Божого життя. Цей подих, що людина якби дихає Богом вже.
Щось дуже важливий досвід віри. Тому будь-яка пустиня, чи смерть когось близького, чи труднощі в сім'ї, пияцтво, наркотики, будь-яка пустиня, все, що людина переживає, те, що якби людину нищить і вбиває, да. Те, що людина якби де досвідчує смерті, чуємо, Ісус попрямував у пустиню, щоб знайти людину, нас віднайти. Тому, що потрібно, якби так подумати, щоб Ісус йде на пустиню, а від нас що Він очікує? Також очікує, щоб ми також якби вийшли на зустріч, також знайшли в своєму житті місце на пустиню, щоб ми могли слухати Його, так як чули в читанні, Елій сказав: йди і слухай. Йди і слухай. Да. Господи, слуга твій слухає. Говори. Вже Самуїл говорить. Тому це є те, що сьогодні нам звіщає церква, що на пустині твого життя, нашого життя, може відбутися ця зустріч. Те, що людина війде в пустиню і буде жити Богом, як цей повітря буде дихати Богом. Да. І може почути своє ім'я. Самуїле, Самуїле, Марія, так як Марія Магдалина біля гробу, стояла біля пустого гробу, але була переконана, впевнена, Бог живе. Так само ми можемо стояти біля якби свого гробу. Здається, стільки не вийшло в житті. Але бути впевненим, що Він живе, що Він надаль оздоровлює, надаль зціляє, надаль виганяє бісів. Надаль. Він вийшов і попрямував у пустинне місце і там молився.